Вітаю, друзі! двадцять років займаюся вирощуванням курей. Курі були різні, і прості, і ломан брауни, яєчний крос. Ну, а зараз, як бачите, породна птиця, віандоти, білефельдери, лакенфельдери, амараукани і лікбари. В цьому році вирішила зайнятися вирощуванням бройлерів на м'ясо. З чого почати? Кому довіритися? В Україні достатньо птахофабрик і окремих птахівників, які пропонують або інкубаційне яйце, або уже готових курчат. Але, по-перше, це проблеми з доставкою, треба їхати в інший регіон, або ж довіритися тому, хто має негативні відгуки. Отож, планую почати нову справу разом із торговою маркою «Біла Льошка», яка є нашим місцевим виробником і яка вже сімнадцять років поспіль зарекомендувала себе на вітчизняному ринку як надійний виробник комбікорму власного та е, м'яса курячого і курчат, бройлерів на продаж. Отож, кому цікава ця тема, ходімо зі мною на потужності білої, білої льошки. Гайда зі мною. Шановні друзі, як я і обіцяла, ми знаходимося на потужностях білої льошки. У даному комплексі утримується близько ста дев'яноста тисяч голів птиці. Дуже приємно, що на такій великій території з такою великою кількістю голів птахів абсолютно чисте повітря, наче вони знаходяться не в закритому приміщенні, а на вільному вигулі. Чому так? Ну, дивіться на мій одяг, наприклад. Коли ми зайшли на територію, перше, що ми зробили, обробили взуття, руки, навіть гаджети. Нам дали спеціальний одяг, щоб дотримані були усі норми біобезпеки. І так знайомимося із технологом білої льошки пані Наталією. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, який крос бройлерів ви пропонуєте для продажу?
Коб п'ятсот та Рос триста вісім.
Скільки часу потрібно курчаті, аби дорости до забійної ваги?
Забійної ваги два і вісім три кілограма треба годувати до сорока-сорока двох днів.
Чим краще годувати – зерном чи комбікормом?
Звичайно, комбікормом, бо це корм збалансований.
Комбікорм якого виробника ви порадите?
Звичайно, комбікорм товарної марки «Біла Льошка», тому що ми маємо всю лінійку кормів від предстарту до фінішу.
Наталочко, мені як початківцю, з чого треба почати, аби зайнятися вирощуванням бройлерів?
Найперше, це з приміщення, де температура з першого дня життя буде дотримуватись тридцять три тридцять чотири. І поступово зміною віку птиці температура понижається до двадцяти градусів. Цей показник на термометрі повинен бути у бройлера місячного віку.
А як із ветеринарними препаратами?
Коли ви купуєте у нас курчат, ми даємо детальну інформацію щодо ветеринарного супроводу.
І у вас ці препарати наявні, прямо у вас можна їх купити.
Так, да, є в наявності всі види препаратів, які потрібно для вирощування бройлера.
Коли і де можна придбати ваших курчат, бройлерів, ваш комбікорм і ветеринарні препарати?
Замовлення можна зробити прямо зараз, зателефонувавши нашим менеджерам, або прийти в магазин «Крокус», де є все необхідне для вирощування птиці і не тільки.
Ну що ж, шановні друзі, побували ми на потужностях Білої Льошки, а зараз ходімо за нами до магазину «Крокус».